Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Зараз в умовах війни кожен небайдужий містянин намагається робити свій посильний внесок у наближення нашої перемоги. Як от мешканці Саксаганського району, які чи не щодня збираються у кабінеті районної ветеранської організації чи просто неба і в'яжуть для наших захисників теплі шкарпетки. І кореспонденти Першого міського зняли про це сюжет, який я зараз пропоную вам подивитися.
За столом у дворі однієї з багатоповерхівок в Саксаганському районі кипить напружена робота. Невеликий колектив бабусь-волонтерок власноруч створює те, що вже зараз користується шаленим попитом на передовій. Мова про теплі шерстяні шкарпетки для армійців. Цьогоріч Тетяна Михайлівна разом з подругами вже зв'язала таких не один десяток пар.
Щоб захисникам нашим було тепло, щоб вони повернулись скоріше додому, щоб швидше була перемога. Методика народна і давнішня, <laughs> так сказати.
Наших дідів і бабушек.
Методика, да. Бабушек уже пар 70. Ну, це ми всі, наша команда всі зв'язали. 70 пар уже зв'язаних, да.
Для жінок посильний вклад для наближення майбутньої перемоги, а ще й спосіб відволіктись від негативних думок, фізична та розумова активність, розвиток дрібної моторики, обмін новинами та живе спілкування.
Тому що так хочеться, щоб була побіда.
Валентина Миколаївна має свій фронт роботи у батальйоні в'язальниць, розпускає старі речі і шерсті, і потім мотає з них окремі клубочки. Вже за деякий час їх використають за призначенням і створять нові й нові пари теплих шкарпеток. Найпопулярніші розміри з 41 по 43.
Це не важко, це не важко, це, як ото кажуть, є моторика, це навіть дуже корисно цим займатися. От, у кожного є такі речі. Ось у мене теж внучки всі повиростали, а повоставались такі шерстяні, гарні і костюмчики, і платічка, все. І воно вже кому роздали, а кому таке осталося, ми його беремо. Ось у нас теж десь було, ось таке теж поприносили дівчата. Кажуть, внуки виросли, а воно шерстяне, вже його вдівати не хочеться, бо воно вже таке заношене, знаєте.
Всього за час повномасштабного вторгнення Росії ветерани Саксаганського району вже створили близько 500 пар шерстяних шкарпеток різної кольорової палітри, але такі теплі та з частинкою душі та серця людей, які їх в'язали. Із настанням осені волонтерки-пенсіонерки прискорюють темп робіт, аби встигнути максимально до морозів.
Це дуже відповідально, по-перше, що це роблять все люди, наші пенсіонери, які активні. Тому ми якби Цих людей зробили таку акцію «Тепло нашої душі». Бо кожен носочок – це вкладається частинка душі. Це їхнє серце, їхнє розуміння, їхні руки.
Ветерани Саксаганського району закликають всіх небайдужих містян у всіх районах міста долучитись до такого народного флешмобу з в'язання теплих шерстяних шкарпеток, адже настання осінніх, а потім і зимових холодів не мають стати на заваді армійцям у боротьбі з підступним ворогом. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.
Що ж, ми проглянули цікавий сюжет, який зняли наші кореспонденти, і зараз ми поговоримо на цю тему у прямому ефірі. До нас у гості завітала Валентина Майстренко, голова Саксаганської ради ветеранів. Я вас вітаю.
Добрий день.
З сюжету було зрозуміло, що ви разом з іншими волонтерами вже зв'язали чимало цих шкарпеток. Скажіть, будь ласка, скільки саме з початку війни?
Ну, більше 500 шкарпеток. Ми їх не вспіваємо считати, бо ми теробороні спочатку почали передавати, потім появились у нас волонтери, які, зокрема, зразу везуть до ЗСУ на фронт, як кажуть. І дуже-дуже вдячні. Ми зрозуміли, що це велика потреба в них. Тому ми зазвичай почали це більш робити і передавати. І зараз у нас вже є достатньо нав'язані, і ми знову будемо передавати. Ну, у нас якби акція, це ми так її почали називати, значить, тепло нашої душі. Бо це робимо ми від душі, і люди це самі це роблять. Якщо людина не вміє плести носочки, то друга людина розпускає речі і робить клубочки, допомагає, бо і те, і те робити важко. А як воно вже готове, тоді плести легше, вже клубочки готові, підбирають якісь там кольори і роблять дуже гарні носочки. І роблять це з задоволенням. Вони спілкуються, вони роблять, працюють і до нас приходять все більше і більше людей, які бажають це робити. Але я б хотіла Розказати про те, що поки що Саксаганський почав це ще з травня місяця. А потім було жарко, ми чуть-чуть припинили, але зараз дуже потреба є велика, ми знову це все робимо. Я б хотіла запросити всіх людей, які хотіли прийняти участь у цій акції, хай приходять до нас на Спаську 17А. У кого є речі шерстяні, ми їх з задоволенням візьмемо, розпустимо і будуть носочки. Так само, як хто вміє робити, плести ці носочки, теж запрошуємо. Бо у кожного своя техніка плетіння. Ну, це не важливо. Головне, щоб були носочки.
Ну, як я зрозуміла, не обов'язково правильно вміти плести, можна допомагати іншими способами.
Да, можна іншу роботу робити на цей час. А потім я хочу, щоб не тільки Саксаганський район тут приймав, ну, робив такі справи. Я хочу, щоб це робили по всьому нашому місту. У нас багато таких бабушек, пенсіонерів, які це можуть робити. І хай в інших районах теж приєднуються до цієї справи. Я дуже прошу, це дуже на загал завжди, зараз особливо, воно дуже потрібно. Тому запрошуємо всіх наших творчих людей, які цю справу роблять, і дуже б хотілося, щоб їх було як найбільше. Бо це зараз сьогодні це на часі. І вам буде легше теж. Це моторика, це спілкування один з одному. Той такий малюнок покаже, як він робить. Другий подивиться і теж інше щось зробить, і поділиться. Ну, це добрі справи. Я дуже бажаю, щоб це було в дворі, на лавочці. Потім вони збираються і вдома, і розпускати ці клубочки можна вдома, а потім приносити. І люди будуть далі працювати і робити добру справу. Як гарно, як це людям і нашим дітям достанеться, це як оберіг, бо він зроблений руками, це там думки світлі у людей, бо вони хочуть донести це. То це як оберіг для наших захисників, для наших синочків, наших близьких, рідних і дорогих людей.
А хто взагалі залучений до цієї роботи? Не лише ж члени Ради ветеранів, правильно, а й інші люди от наразі.
І інші, які у нас кожна організація працює по вулицям. Це первинні і організації, які є на вулицях. Це вулиця, ми сьогодні показали по вулиці Спаській. Так само і в інших, вони збираються біля під'їздів, домовляються, приходять і роблять справу. Я б хотіла відмітити, тут показали, але не всі назвали от по сюжету, ми їх побачили. Я хочу віддячити тим людям і назвати їх прізвища.
Будь ласка.
Це Погребняк Валентина Миколаївна, вона відповідальний секретар. І всі моточки мішками вона відносить на цю вулицю. Алієва Ілаха, вона, бачите, і фамілія така, але вона допомагає. Мудра Тетяна Михайлівна, Серба Катерина Миколаївна, Сімініхіна Наталія Анатоліївна. От вони дуже багато вже зробили цих носочків і продовжують цю справу. Ми їм дуже за це вдячні. Тому я їх в першу чергу назвала, бо вони були першими.
Угу. А як ви взагалі працюєте? Збираєтесь щодня чи у вас є якийсь певний графік роботи?
Графік у нас виходний тільки неділя і субота. А так працюємо кожен день. До нас з 9 до 12 по графіку може люба людина прийти і принести нам роботу.
Угу.
А так люди самі, вони збираються біля під'їздів, їм так зручно. Вони вийшли, посиділи, поплели, поговорили, і потім іще доплітають, а потім, як вони вже набрали якусь кількість, тоді приносять до нас.
Угу. Тобто в основному люди самостійно приносять вам всі необхідні матеріали?
Так, вони можуть плести вдома, на дивані, в креслі, зручно. Сплели і до нас принесли.
Угу.
А ми вже передамо по призначенню нашим захисникам, нашим ЗСУ.
А от наскільки взагалі важко в'язати? Адже це така достатньо кропітка робота, і я так розумію, що ви це робите чи не цілий день.
Ні.
Достатньо 1,5-2 години, і носочки вже готові, парочка. І так люди, які вже навчені, у них це швидше, зрозуміло, виходить. А хто тільки вчиться, то, зрозуміло, більше часу витрачає. Але це доступно і це взагалі не важко. Тому, хто не вмів, приходьте, будемо вчитись. Хто не вміє, то можна, я кажу, робити клубочки. Кожному знайдеться справа. І кожен це посильно для кожної людини. Так що, будь ласка, приходьте, ми всім дуже раді і дуже вдячні.
А скажіть, будь ласка, чи допомагають вам інші волонтерські організації? Ви проговорили про волонтерів, які допомагають відвозити ці шкарпетки. От розкажіть, будь ласка, трохи про них.
Вони працюють у нас на Спаській, це Мішарін Юрій Юрійович. Потім тут волонтери збираються з нашого району. Ми їм передавали і сітки, і носочки. Вони забирали сітки, а ми почали їм ще й носочки доповнення. А потім у нас волонтери зараз є, які працюють, і саме вони працюють, відправляють туди різні засоби, там тепла вони роблять, зараз якісь такі обогрівателі. І вони відправляють туди, а ми хвостиком до них і додаємо ще й носочки. Тепло так тепло.
Тобто кожен намагається якось допомагати нашим воїнам робити хоча б невеличкий такий внесок у наближення перемоги.
Так. Так.
Що ж, і наостанок розкажіть нам, будь ласка, які плани на найближче майбутнє у вашої організації?
Планів у нас багато, ми не тільки хочемо носочками займатися. Дуже велика проблема, і взагалі про це треба окрему передачу зробити, це здоров'я наших дітей із ЗСУ. Ми і сьогодні, вчора були у Тисячки. Допомагаємо, наші люди приходять, приносять памперси, це теж потрібно, футболочки і солодощі, фрукти, вітаміни, які потрібні цим людям для більш скорого виздоровлення. Але ми розуміємо, що це дуже важка період, коли треба реабілітувати людину, бо психологи зараз дуже, дуже будуть зайняті. Тому треба проводити такі речі і лікування. Ми зараз, от зараз меморандум у мене вже на столі, я думаю, я його підпишу. І там є люди, професори, які у Германії, у Польщі, у них була конференція. Ми там теж вирішували ці питання, і поки що допомогу може зробити цей професор онлайн. Але ми хочемо, щоб була ну, невеличка клініка, може, біля якої лікарні. Ми поки що не знаємо, але це все в процесі. Для того, щоб людей тоді піднімати, щоб, ну, це був великий стрес для людей. Тому їх треба, як і після Афгана, треба лікувати і піклуватися за наших хлопців. Тому ми зараз, у мене теж це перше, це здоров'я людей. Здоров'я важливо і в нашому віці, і молодим особливо. Бо це наш генофонд, це наші люди. І хто про них буде піклуватися, як не ми.
Так, я абсолютно з вами згодна.
Будемо допомагати.
Наші захисники повинні бути здоровими і сильними.
Да.
Що ж, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю, за цікаву бесіду, за вашу справу, яку ви робите, що ви так об'єднали людей, які наразі допомагають нашим військовим. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Валентина Майстренко, голова райради, Саксаганської райради ветеранів. Ми поговорили про те, як небайдужі мешканці об'єдналися, аби допомагати нашим захисникам, в'яжуть теплі шкарпетки, щоб наші воїни завжди були в теплі. Дякую за увагу. На сьогодні все. Так, будь ласка, ще, будь ласка.
Я хочу запросити всіх людей робити добру справу.
Так, згодна з вами.
І все буде добре, і перемога буде.
Згодна з вами. Що ж, на сьогодні все. Дякую за увагу і на все добре.